Книга Буття, розділ сорок. Так сталося, що після цих подій виночерпій єгипетського царя і пекар провинилися перед своїм володарем, єгипетським царем. Фараон розгнівався на обох своїх урядовців, на головного виночерпія та на головного пекаря. Він віддав їх до в'язниці, у дім начальника царської варти, до тієї в'язниці, де відбував ув'язнення Йосиф. А начальник варти передав їх Йосифові, який обслуговував їх. Тож деякий час вони перебували в ув'язненні. Якось обом урядовцям наснилися тривожні сни. Кожному свій сон. В одну ніч кожний мав своє видіння, виночерпій і пекар, урядовці царя Єгипту, що знаходились у в'язниці. Увійшовши до них, уранці Йосиф побачив, що вони були чимось стурбовані. Тож обох фараонових придворних, які разом з ним були у в'язниці свого володаря, він запитав: «Чому сьогодні ваші обличчя такі сумні?» Вони йому відповіли: «Ми бачили сновидіння, але нема нікого, хто би їх міг пояснити». А Йосиф сказав їм: «Хіба не від Бога тлумачення снів? Тож розкажіть мені». Головний виночерпій першим розповів Йосифові свій сон. «Мені снилося, – сказав він йому, – ось переді мною виноградна лоза. У виноградної лози три галузки. Вони на очах розвинулись, зацвіли і перетворились у дозрілі грона винограду. В моїй же руці була фараонова чаша. Я взяв ті грона, вичавив їх у фараонову чашу й подав чашу в руки фараона. Йосиф сказав йому: «Ось пояснення сновидіння. Три галузки – це три дні. За три дні фараон виправдає твою особу й поверне тебе на твою посаду. Ти подаватимеш чашу в руки фараона, відповідно з твоїм попереднім звичаєм, коли ти був виночерпієм. Але коли тобі стане добре, згадай тоді мене і зроби мені милість. Нагадай про мене фараонові і виведи мене з цієї в'язниці. Адже мене несправедливо викрадено з єврейської країни, та й тут я не скоїв нічого поганого, хоча мене вкинули до цієї ями».
Головний пекар, побачивши, що Йосиф добре пояснив, сказав йому: «А мені наснилися три кошики хлібовиробів, що були на голові в мене. У верхньому кошику були різні види пекарських виробів, котрі фараон їсть, а птахи клювали їх просто з кошика, що на моїй голові». Відповідаючи, Йосиф промовив: «Є пояснення і цьому сновидінню. Три кошики – це три дні. За три дні фараон зітне тобі голову, повісить тебе на дереві, й птахи клюватимуть твоє тіло». Якраз третього дня був день народження фараона, і він справляв бенкет для всіх своїх службовців. Тож згадав він про посаду головного виночерпія і про посаду головного пекаря серед своїх слуг. Головного виночерпія він відновив на його посаді, і той справді подав чашу в руки фараона, а головного пекаря повісив, як і провістив їм Йосиф. Однак головний виночерпій не згадав про Йосифа, а забув про нього.